Не бійся, він тоді сказав, спішіть побачити Христа, вам дивну новину несу, в хліві народжений Ісус. А хорів ангельський тут спів почути кожен захотів, що дуже гарно хор співав і Бога щиро прославляв.
Я був на менше з пастушків, росити з полі сам не міг, і з усіма побіг мерщій побачити царя царів.
Я ослик, я Марію віз, а Йосип кличе ніс. І де Христос народився, а як тихо поселився. Я Марія пісеньку співала, тихенько Бога прославляла.
Дідуся з братівкою, йому дитя казав шлях, вони не маємо писати вираз, народимо коневесь.
За зіркою ми довго йшли, і врешті-врешт Христа знайшли. Я для маленького хлопчатка я ладану приніс горнятко.
Зі сходу я далекого прийшов, разом з людьми Ісуса я знайшов, клонився низько новорожденому, в дарунок золото приніс йому.